Третя формула. Більшість людей сприймає це як формулу багатства. Це помилка. Це не так. Бідність плюс дельта виглядає так. Ми заробили 12 тисяч. 10 тисяч ми витратили на життя. У нас залишилося 2. Ми складали по 2 тисячі, наприклад, рік, купили собі новий iPhone. Ми не брали кредит, не гроші, не переплачували нікому. Ми збирали самостійно ці гроші. Наче непогано, правда? У нас з'явився iPhone, наче непогано, ми не просили ні в кого. Але по факту потім у нас все одно нуль. Але велика кількість людей, вони сприймають, що типу, оскільки в мене з'явився автомобіль, оскільки в мене з'явився iPhone, оскільки я купив собі нову курточку, оскільки в мене вдома плазма з'явилася, то я розвиваюся і це класно, і я живу заможнім життям. Але ця людина вразлива. Як тільки буде будь-який форс-мажор, в неї нуль. Тому що вона просто має майно, але iPhone ніхто в форс-мажор не починає продавати. І тому, коли ми накоплюємо на щось гроші і купляємо, це не дуже погана історія, це гарна історія. Але ми маємо розуміти, що це все одно формула бідності, тому що наш особистий капітал, наші фінансові можливості все одно нуль. Єдина формула, яка призводить до того, що капітал людини збільшується. Ми маємо доходи 12 тисяч, ми маємо витрати 10, дві залишилось. Ось ці дві ми замість того, щоб купити собі на ці всі гроші якісь надбання нові, ми взяли і ці гроші зробили так, щоб вони почали працювати на нас. Спочатку ми формуємо перші місяці подушку безпеки. Потім, навіть якщо це будуть державні облігації, навіть якщо це буде якийсь депозит, навіть якщо це будуть інші дуже консервативні інструменти, які дають дуже низький відсоток, і ви навіть будете інфляції трошки програвати, це краще, ніж якщо ми просто придбали собі нову плазму і вона висить у нас вдома. Тому що з часом, коли ви почнете з консервативних інструментів, ви можете дослідити цю тему фінансової грамотності через інтернет, почитати різні статті, книжки, і через півроку ви можете почати вкладати гроші ще більш мудро. У вас з'явиться якась квартирка, автомобіль в авто, якусь кладовку купили, якийсь склад з'явився, якась земля купили. Якщо в нас просто будуть гроші накопичуватися з часом і буде наш особистий капітал зростати, нам буде легше і спокійніше, у нас будуть розв'язані руки. Тому дуже важливо пам'ятати і розуміти, що формула єдина, яка веде на більш високий соціальний рівень, це ситуація, в якій гроші якось працюють на нас, в якомусь вигляді.